Вітаю, шановні друзі! Прожарка Резерв Плюс. Сьогодні поговоримо про Резерв Плюс, всі його недостатки та чому я вважаю, що Резерв Плюс – це повне Г, яке нав'язують українським чоловікам під егідою, який він класний. Він не класний, і я зараз розповім чому. Нещодавно Катерина Черногоренко, заступник міністра оборони, нібито спростувала п'ять поширених страхів щодо Резерв Плюс. А я сьогодні, друзі, спростую її спростування і докажу вам, що ваше Резерв Плюс повний Г, повний нуль. Давайте почнемо з її виступу, друзі. Заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко зазначила, що команда відомства зібрала топ п'ять страхів військовозобов'язаних, через які вони не оновлюють дані в Резерв Плюс. Давайте ж подивимось, що е, за топ п'ять страхів, які спростувала Чорногоренко, заступник міністра оборони. Страх номер один. Військово-обліковий документ у Резерв Плюс ні на що не впливає, а ось папірець із ЦНАП впливає. Далі Чорногоренко каже, це міф, оскільки Резерв Плюс та ЦНАПи генерують однакові документи, зазначила Чорногоренко. З вісімнадцятого червня вони прирівнюються до військового квитка та тимчасового посвідчення. Із документом у Резерв Плюс можна навіть перетинати кордон, що нещодавно підтвердив речник Д П С У Андрій Демченко. Тобто Чорногоренко хоче сказати, що військово-обліковий документ в паперовому вигляді і Резерв Плюс, вони однакові документи. Так, в теорії вони однакові. Але пані Черногоренко забула упустити один момент дуже важливий. Як сказано в порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ять про створення і формування військового облікового документу. Друзі, військово-обліковий документ в електронній формі є дійсним лише за наявності ку ар-коду та не може використовуватись без нього. Все. Тобто ви оновлюєтесь в Резерв Плюс в надії, що ви отримаєте це Резерв Плюс. А ні, так як Резерв Плюс повне Г, вам висвічується, немає даних в оберігу, ви перебуваєте в розшуку, або ще якась чепуха вам висвічується. І ку ар-код ви його не бачите. І тут виникає питання, а якщо ку ар-код відразу не генерується, да, і вас той же самий Резерв Плюс і та сама довбана технічна допомога, яка нічим не допомагає в Резерв Плюс, відправляють в Т Ц К, то в мене питання, а в чому сенс тоді Резерв Плюс? Да, от Черногоренко каже, що в Резерв Плюс е, можна сформувати військово-обліковий документ, і він буде таким же самим, як паперовий. А я кажу, що на практиці це не так. Тому що ви не можете відразу сформувати військово-обліковий документ. Вас відразу відправляють, тому що у вас там пишеться, немає даних в базі оберіг. Пишете в технічну допомогу, а вам кажуть, ідіть в Т Ц К. Я вибачаюсь, а нахіра тоді було створювати Резерв Плюс, якщо все одно потрібно йти в Т Ц К? Ну це ж повне Г, і ви впарюєте, ви ще й спростовуєте е, недоліки цього Г. Давайте далі. З цим документом можна перетинати кордон, сказав Демченко. А окрім слів, господи, прости мого однофамільця Демченко, е, де можна це побачити?
Де написано конкретно, що в правилах перетину з е, військово-обліковим документом е, можна перетинати кордон? Де написано в законі, що з е, військово-обліковим документом можна перетинати кордон? Вашим словам я не довіряю. Ні Чорногоренко не довіряю, ні Умерову я також не довіряю, ні речнику, господи прости, Демченко я також не довіряю. Тому що ваші слова коштують нуль. Вони, ці, їх цінність нульова. Ви кажете зараз одне, завтра друге. Тому я й кажу, що, звичайно, люди йдуть в ЦНАП і оновлюють в ЦНАПі, тому що там хоч є бумажка якась. А ваш резерв плюс ти зареєструвався і толку нуль. Тому що все одно потрібно йти в Т Ц К. Далі. Страх номер два. Я оновлю дані через Резерв плюс і одразу отримую статус у розшуку. Ну, тут взагалі Чорногоренко відповіла максимально незрозуміло. Е, статус у розшуку з'являється не через оновлення даних у застосунку. ЦНАП та Т Ц К не дадуть іншого результату. Це відбувається, бо, наприклад, людині вручили повістку, а вона по ній не з'явилася. Терміни появи в Т Ц К закінчилися, вона порушила закон і тому її оголосили в розшук. Чорногоренко, почитай К П К, як оголошується людина в розшук. Постановою слідчого оголошується, а не вашими Т Ц К, блін. Т Ц К не можуть нікого оголосити в розшук. Ви придумали ахінею. Ви придумали просто довбану, грьобану ахінею. Не може Т Ц К нікого оголошувати в розшук. Не брешіть людям. Чорногоренко, ви брешете людям, тому що Т Ц К не оголошує нікого в розшук. І ваш статус в розшуку – це брехня. Розшук в Резерв Плюс означає, що у вас технічна помилка, ось і все. І якщо е, людина боїться оновити дані, тому що отримає в Резерв е, Плюс статус розшуку, то навіщо їй тоді там оновлювати, якщо вона боїться? І якщо отримає такий статус, і по-іншому, як його зняти, піти в Т Ц К також немає сенсу. Тобто виходить так, що реєструйся ти в Резерв Плюс, не реєструйся, все одно тобі треба йти в Т Ц К. Ще раз кажу, немає ефективності вашого Резерв Плюс ніякого. Далі, я боюсь, що мої дані можуть вкрасти через Резерв Плюс, а у ЦНАП не вкрадуть. Е, По-перше, застосунок пройшов усі необхідні безпекові перевірки і має сертифікат К С З І. Слухайте, засуньте ваш сертифікат К С З І, знаєте куди? Ви новини читаєте? Чи ви займаєтесь тільки пропагандою на телемарафоні? Ви кажете, що Резерв Плюс такий захищений. Скажіть, будь ласка, а Дія була захищена? Дія, яку хакнули е, в січні-лютому дві тисячі двадцять другого року, і тринадцять з половиною мільйонів українських користувачів е, пропа-, е, пішли в Даркнет. Дія була захищена?
Разумков сказав, що Резерв Плюс був взагалі створений на базі освітньої системи. Про яку захищеність ви кажете? Голос Америки з посиланням на Уолл-стріт підтвердив, що Дію було хакнуто в січні двадцять другого року за місяць до повномасштабного вторгнення. Хакери ГРУ також викрили з урядового порталу е- цифрових послуг Дія дані тринадцять з половиною мільйонів користувачів. Це американські ЗМІ пишуть. В американських судах встановлюються факти, що Дію було е- хакнуто. А ви про це мовчите? Ви впудрюєте людям чепуху і впудрюєте людям повне Г. Далі наступний страх. Я боюся, що прийде електронна повістка в Резерв Плюс. Такого не буде, оскільки закони України про військову мобілізацію не знають, що таке електронна повістка, чи буде подібне електронне сповіщення. Тобто вона не прописана в офіційних документах. Я вибачаюсь. А яка довіра вашим словам, Чорногоренко, тобі яка довіра? Ви кажете сьогодні одне, завтра друге. Чорногоренко, ти зараз заступник міністра і ляпаєш те, що тобі сказали, а завтра тебе звільнять і Умєрова разом з тобою. І вийде другий і скаже, а ми все, вручаємо повістки. Чи, чи Веніславський вон не е, каже різні речі з періодичністю в певний час? Ви кажете одне, а потім змінюєте позицію. Тому немає довіри до ваших слов, вам ніхто не вірить. Далі. П'ятий страх. Резерв Плюс відстежує геолокацію, щоб потім Т Ц К мене знайшли. Е, Чорногоренко спростовує це і каже, цей страх, конспірологічна теорія, насправді в будь-якому смартфоні можна перевірити, які застосунки мають доступ до геоданих. Ви особисто можете перевірити, що у Резерв Плюс немає жодної потреби у геолокації. Клас, молодці! Да, в Резерв Плюс немає жодної потреби в геолокації. Але реєструючись в Резерв Плюс, ви проходите реєстрацію, верифікацію через Банкінг ай ді, той же самий Приват, Монобанк або Дію, які мають доступ до геолокації. Так ось питання, навіщо ви завуальовано брешете людям про все це? Ваш Резерв Плюс недопрацьоване Г, яке не функціонує нормально. Мені пишуть десятки людей, які кажуть, на якого чорта я реєструвався, якщо мені, в мене стоїть статус не оновлено в оберігі. Я пишу в технічну підтримку, технічна підтримка каже, нічого зробити не можемо, йдіть Т Ц К, а він за кордоном знаходиться. То навіщо оновлювати? Признайтесь, вийдіть, скажіть людям, що ви просто жухнули українське населення. Все, жухнули гарно. Вийдіть і визнайте це, і не розповідайте, не треба розвінчувати ці міфи і цю брехню. Ви брешете, постійно брешете, і це вже надоїло. З повагою, ваш адвокат Демченко.